Вітаю! Продовжуємо працювати з такою частиною мови, як дієслово. І сьогодні будемо говорити про наступну категорію дієслів, яка називається час. Отже, у дієслова три часи – теперішній, минулий і майбутній. На сьогоднішньому занятті ми з вами зупинимося на двох із них. Попрацюємо із утворенням форм теперішнього і минулого часу. Ця категорія вам відома ще з початкової школи, і для того, щоб нам порівняти, на початку уроку пригадати, що таке теперішній, минулий, майбутній час. Ось дієслово, яке вжито в різних формах часу, у нас повторюється в цих реченнях, які ви бачите на дошці. На темному небі горить яскрава зірка. Що робить? Горить. Дієслово «горить» вжито у формі теперішнього часу. На темному небі горіла яскрава зірка. Що робила? Дієслово «горіло» вжито у формі минулого часу. Уночі на темному небі горітиме, що робитиме, буде горіти, що буде робити, яскрава зірка. А це дієслово вжито у формі майбутнього часу. Чому дві форми, тобто два різних дієслова, про це будемо говорити наступного уроку, коли працюватимемо із формами майбутнього часу. Дієслова теперішнього часу. Про них нам вже відомо достатньо. Ну, насамперед, це ті дієслова, які означають дію або стан предмета, що збігаються із моментом мовлення про них. От зараз дія відбувається, і в цей же час ми говоримо про неї. Змінюються дієслова теперішнього часу за особами і числами. І для того, щоб утворити всі можливі форми теперішнього часу, ми використовуємо ту табличку, яка нам уже відома, це табличка з особовими займенниками, і змінити дієслова за особами і числами це і означає утворити дієслово теперішнього часу. Якщо ви бачите на екрані, тут все добре, виділення закінчення, то ми утворюємо кожну нову форму дієслова теперішнього часу, змінюючи закінчення. Я нагадала про всяк випадок оті займенники особові, з якими сполучається дієслово в першій, другій, третій особі однини чи множини. Скільки форм дієслова теперішнього часу можна утворити? Шість, тому що у нас три особи і два числа, однина і множина. Три на два дає шість. Попрацюємо із дієсловом співати. Це дієслово сьогодні у нас буде таким своєрідним манекеном, на який ми будемо приміряти форми дієслова як одяг на манекен. Отже, перша особа однини співаю, закінчення ю, співаємо в множині, закінчення ємо. Друга особа співаєш, закінчення єш, співаєте, закінчення єте. Третя особа співає, закінчення є, і співають, закінчення ють.
Ми утворили всі можливі форми теперішнього часу від дієслова «співати». Хочу підкреслити, що форму теперішнього часу мають тільки дієслова недоконаного виду. Дієслова доконаного виду у формі теперішнього часу вживатися не будуть. Чому ми з вами знаємо про це із минулих уроків. Давайте подивимося, як дієслова теперішнього часу діють у тексті. Шевченкове слово звучить у віках, воно живе і сьогодні. Звучить, що робить? Це дієслово теперішнього часу. Давайте спробуємо визначити його морфологічні ознаки, особу і число. Слово ми замінюємо особовим займенником воно, а це третя особа однини. Живе точно так же. Тут навіть сам займенник знаходиться біля слова і підказує нам воно. Однина третя особа. Ви читаєте поезії Кобзаря, замислюєтеся над ними, декламуєте їх. В цьому реченні у нас три дієслова: читаєте, замислюєтеся, декламуєте. Що робите? Всі дієслова відповідають на це запитання. Це запитання теперішнього часу. І особовий займенник, який вжитий перед першим дієсловом, вже підказує нам, що це множина, друга особа. Ось, множина, друга особа. Ви замислюєтеся, такі ж морфологічні ознаки, ви декламуєте такі ж морфологічні ознаки. Ну, якщо ми з вами сьогодні вже говоримо про дієслова теперішнього часу, то давайте зупинимося і на орфограмах, які пов'язані саме з формами цього часу. Насамперед про вживання м'якого знака у дієсловах на ті, тся. Ось у нас з вами таке дієслово якраз є. І відсутність м'якого знака у дієсловах на ш, шся. Чому дуже часто допускають помилки? Через те, що дуже довгий час вчили дві мови поряд, ось паралельно, і ми з вами знаємо, що в російській мові трошки інакше із м'яким знаком. Там, наприклад, у формах другої особи однини після букви «ш» м'який знак пишеться. В українських дієсловах м'який знак не пишеться, тому що взагалі із буквою «ш» м'який знак не вживається ні в дієсловах, ні в якихось інших частинах мови. Так що на це слід звернути увагу. Так. Дієслова минулого часу. Ці дієслова означають таку дію, яка відбувалася або відбулася до моменту мовлення про неї. От зараз ми про неї говоримо, згадуємо, а вона вже давно закінчилася, ось давно вже відбулася. Те ж стосується і стану дієслова. На відміну від дієслів теперішнього часу, дієслова минулого часу змінюються за родами в однині і за числами. І приклад, той же самий манекен наш, дієслово співати, тепер уже ми утворюємо від нього дієслова минулого часу. Скільки форм дієслів минулого часу може бути? Чотири. В однині три родових форми – чоловічий, жіночий і середній рід. І множина.
Всього чотири форми. Він співав, вона співала, воно співало і вони співали. Як утворюються форми минулого часу? У нас є інфінітив. Там на тій дошці ми з вами працювали з інфінітивом співати, утворювати, тут інший інфінітив. Ось. До основи інфінітива, а як утворюється ця основа? Відкидається суфікс «ти», за допомогою якого утворюється форма інфінітива, і залишається основа – існува. До цієї основи ми з вами для того, щоб утворити форму минулого часу чоловічого роду, додаємо суфікс «в», нульове закінчення, існував. Для жіночого середнього і множини додаємо суфікс «л» і закінчення, яке вказує нам на те, що це за форма, або в однині жіночий чи середній рід, або множина. Існувала, існувало, існували. Таким чином утворюються форми минулого часу. Ну і якщо ми з вами сюди вже якраз до цієї дошки дісталися, то давайте одразу звернемо увагу на ті орфограми, про які сьогодні говорили у зв'язку із дієсловами теперішнього часу. Розмерзається, спить. На ті, на ця завжди з м'яким знаком. У нас немає ніяких винятків там або якихось приміток до цього правила. І ті, які на ш, шся закінчуються, пишуться тільки без м'якого знака. То, знову ж таки, ніяких немає винятків. Смієшся або кажеш. І у зв'язку з цим ми з вами повторюємо ще один момент дуже важливий. Це те, що стосується теми п'ятого класу, а саме уподібнення у групах приголосних. От тоді якраз ви розглядали такі хвостики дієслова, тому що вимовляються вони ось так, ць, подовжений А, а пишуться чотирма літерами. Далі цей вимовляється як С і подовжений і А, а пишеться трьома літерами. Ось, деякі люди чогось засвоїли таке, не знаю, звідки воно взялося правило, що в українській мові як чується, так і пишеться. Ну, ви самі бачите навіть із того прикладу, що не так, як чується, так і пишеться. Ми з вами зараз можемо взяти для прикладу два ці дієслова, записати їх фонетичною транскрипцією, ви порівняєте і переконаєтеся в тому, що оці всі балачки про те, що як пишеться, чується, так і пишеться, це не мають під собою ніякого підґрунтя. От слово «розмерзається» ми з вами запишемо фонетичною транскрипцією. Знаємо, знову ж таки, з п'ятого класу, тоді, коли вчилися оформлювати фонетичну транскрипцію, що в ненаголошеній позиції звук «е» вимовляється з призвуком «и». А наголошений у нас з вами ось якраз з'явився склад уже. Далі, після голосного буква «Є» дає два звуки, «й», «е», і точно так же «е» в ненаголошеній позиції у нас вимовляється з призвуком. І ось наш хвостик, ось як він вимовляється.
А пишеться абсолютно інакше. Схоже на те, що ми з вами бачимо? М-м, не схоже. Тому ми повинні пам'ятати про те, що відбувається процес уподібнення, асиміляції приголосних, але писати ми повинні за орфографічними правилами. Ось, за орфографічними правилами. А тут деякі так і пишуть буквами. Ну, як чують, так і пишуть. Не можна цього робити. І слово «смієшся». Перед буквою І всі приголосні або повністю пом'якшуються, або наполовину пом'якшуються. Звук М наполовину пом'якшується, а от звук С, який знаходиться перед ним, пом'якшується повністю. Сміється, сміється. Можете вимовити і в цьому переконатися. Після голосного точно так же буква Є дає два звуки, тільки в цьому випадку у нас наголошений голосний Е, тому тут ніяких призвуків не буде. І ось наш хвостик. Схоже на те, що ми бачимо з вами записане літерами? Не схоже. Тому про цей момент теж ми з вами повинні постійно пам'ятати. Отже, дієслова на тіться, шишся, не тільки про м'який знак або відсутність його, але ще треба пам'ятати про уподібнення. Ми вимовляємо звуки, а пишемо букви. От про це треба теж завжди пам'ятати. Так, повертаємося. І ще одна дуже важлива приміточка. Це стосується деяких дієслів, у яких основа інфінітива закінчується не на голосний співати, існувати, як ми з вами розбирали тільки що, а на приголосний. І в такому випадку ти у нас з вами зникає, він все одно пропадає, щезає цей суфікс, залишається основа безсуфіксна, але тут у нас з вами закритий склад і змінюється голосний. Пекти, але пік. Це стосується тільки форми чоловічого роду. Пекла, пекло, пекли з буквою Е. Далі. Допомогти, допоміг. Знову ж тільки чоловічого роду. Жіночий, середній і множина. Допомогла, допомогло, допомогли. Там не відбувається чергування. Вести, вів. Вела, вело, вели. Там не відбувається. Про це теж слід пам'ятати. От зверніть увагу, нібито нескладний матеріал, але скільки різних нюансів ми з вами повторюємо завдяки цій темі. Пропоную перейти до практичних завдань. І перше завдання. Прочитайте текст, визначте час, число і особу дієслів. Можна зупинити відео, можна працювати разом із нами. Ось, для того, щоб нам легше було визначати, давайте виділимо ті дієслова, які в нашому тексті наявні. Виступає, не мириться, далі цінує, Не сприймає, далі не дозволяє, відповідає. Ми їх всі виділили і можемо просто біля одного з них записати один раз морфологічні ознаки, і всі вони будуть, ці морфологічні ознаки, повторюватися від дієслова до дієслова в цьому тексті. Що робить, виступає це теперішній час через те, що дія, яку виконує персонаж, збігається з моментом мовлення про неї. Далі, козак, ми з вами можемо замінити його займенником він, і це третя особа, однина. Можемо перевірити далі. Що робить не мириться, він не мириться, третя особа однина, теперішній час. Що робить цінує, що робить не сприймає, що робить не дозволяє, що робить відповідає. Зверніть увагу, в цьому тексті нам якраз трапилися чотири, три дієслова, перепрошую, і на правопис частки не. Те, що ми вивчили з вами в першій частині теми. Всі три дієслова не мириться, не дозволяє, не сприймає, вживаються без не, тому пишуться з часткою не окремо. Миритися, сприймати, дозволяти. Такі дієслова існують. І наступне завдання пов'язано з цим текстом. Прочитайте текст попередньої вправи, ну, про козака, ставлячи дієслова у формі першої особи однини теперішнього часу. Я козак, і треба змінити всі дієслова. Першої особи множини ми козаки, і знову ж таки можна змін... треба змінити всі дієслова в тексті. Другої особи однини ти козаче, другої особи множини ви козаки, і третьої особи множини вони козаки. Виникає запитання. Ми на початку сьогоднішнього заняття говорили про те, що у теперішньому часі шість форм дієслів. Тут тільки про п'ять сказано. Але ж ми не забуваємо, що у нас в тексті, який ми з вами зараз бачимо на екрані, вже вжито одну із форм, третю особу однини. Тому вже цю особу ми з вами не будемо використовувати. Вибирайте ту особу, тобто ті параметри, з допомогою яких хочете читати цей текст, і прочитайте. Ну, для прикладу, будемо усно це робити. Візьмемо, наприклад, другу особу множини. Ви козаки. Ви, козаки, перші виступаєте за свободу України. За будь-яких обставин ви не миритеся із втратою незалежності батьківщини. Понад усе ви цінуєте особисту честь і гідність. Із дитинства ви не сприймаєте зверхності над собою. Ви не дозволяєте собі брутальної лайки та протиправних дій. Відповідаєте на образу чи кривду тільки по-лицарськи. Ну, ось так ми з вами усно Змінили всі дієслова залежно від тієї форми, яку підібрали. Друга особа однини, друга особа множини. Теперішній час третя особа однини у нас в самому тексті в цьому і визнана. Так, ну що ще? Оце з множиною попрацювали, давайте спробуємо форму однини тільки іншу. Ну, наприклад, я козак. Я козак, перший виступаю за свободу України. За будь-яких обставин я не мирюся із втратою незалежності батьківщини. Понад усе я ціную особисту честь і гідність. Із дитинства я не сприймаю зверхності над собою. Я не дозволяю собі брутальності, брутальної лайки та протиправних дій. Відповідаю на образу чи кривду тільки по-лицарськи. Ось ще одну форму. Ви можете потренуватися і всі форми взяти і змінити всі дієслова. Далі, наступне завдання. Утворіть форму першої особи однини теперішнього часу. Нагадую одразу займенничок, для того, щоб ті, хто ще не вивчив цю табличку, мали до чого прив'язати своє дієслово. Від дієслів. Чому ми утворюємо саме першу особу однини теперішнього часу? Тому що найчастіше саме в цій формі відбувається чергування приголосних звуків. От сьогодні ми говорили уже про чергування голосних у формах минулого часу дієслів чоловічого роду, а тепер от повертаємося до теперішнього часу, для того, щоб ви не робили помилок. Цю тему ви вивчали точно так же в п'ятому класі, і от сьогодні самі переконуєтеся в тому, що ці теми є базовими, тому що в сьомому класі за два роки ми з вами знову повертаємося до них. Отже, перше дієслово мостити. Що роблю? Мощу. Ст змінилося на ш, ч, ну, щоб ми записували фонетичну транскрипцію, то у нас чергуються звуки, не буковки. Ось тому у нас ш, ч дає букву щ, яку ми з вами записали. Далі плакати, і я плачу. К змінилося на ч. Сидіти, і я сиджу. Д, дж. Дуже часто чергування у формах дієслів. Мазати, і я мажу. З, ж. Казати, кажу і так далі. Носити, і я ношу. Косити кошу, писати пишу і так далі. Ну, це я просто демонструю, що не тільки ці дієслова, які записані в даний момент на дошці, але в інших дієсловах такі ж чергування відбуваються. Свистіти, бачимо мостити, та сама ситуація у нас, і я свищу. І одне з дієслів, яке ось є каменем спотикання для тих, хто пише форми його, тому що люди не можуть запам'ятати, що З Д, вони чомусь тільки про Д, Дж пам'ятають, а про те, що З змінюється, як, наприклад, в слові мазати, мажу, про це забувають. Запам'ятайте, будь ласка, це чергування тільки для цієї форми дієслова, тільки для цього дієслова Ж, Д, Ж, їздити, їжджу, з'їжджений і так далі.
Запам'ятайте, не плутайте, пишіть правильно, вживайте правильно, щоб не було орфографічних помилок, граматичних помилок. Четверте завдання. Запишіть прислів'я, ставлячи подані в дужках дієслова у формі минулого часу. Гриць як їсти, то упріти, як працювати, то задрімати. Так, буду нижче утворювати. Можна зупинити відео, виконати, перевірити разом з нами, можна працювати разом з нами, як вам зручно. Їсти. Що робив? Їв. Що робив від слова упріти? Упрів. Що робив від слова працювати? Працював. Що робив від слова задрімати? Задрімав. Отже, тепер можемо прочитати повністю прислів'я. Гриць як їв, то упрів, а як працював, то задрімав. І до основи ми з вами, тому що це чоловічий рід однина минулого часу, додали суфікс «в», все це ви бачите. Форми минулого часу дружать із дієсловами доконаного виду, з дієсловами недоконаного виду. Це тільки форми теперішнього часу співіснують із дієсловами лише недоконаного виду. Тому що у нас що робив їв, що зробив упрів, що робив працював, що зробив задрімав. Тобто одразу навіть із цього прикладу видно, що дієслова не тільки недоконаного, але й доконаного виду використовуються. Далі. Піти Настя в поле жати та й забути серп узяти. Так, і ми з вами утворюємо тепер уже жіночий рід. Пішла Настя в поле жати. Так. Та й забула серп узяти. Утворили. Що ми бачимо з вами? До основи додали суфікс «л» і закінчення «а». Саме так утворюються у нас форми минулого часу жіночого роду однини. Так, наступний момент. І це у нас третє речення. Незакінчене діло взяло і відлетіло. Так, відлетіло. Утворили форму середнього роду однини минулого часу, знову ж таки за допомогою суфікса «л» і закінчення «о». Дуже часто люди роблять помилку, знову ж таки, під впливом російської мови, і чоловічий рід однину минулого часу творить за допомогою суфікса «л». Тобто ходив, говорив, ні, в жодному випадку. Це граматична помилка, у нас є або безсуфіксна форма, або з основою безсуфіксною, або з суфіксом «в», тільки «в». Суфікса «л» у нас в чоловічому роді бути не може. І давайте звернемо увагу ще на друге речення, тому що тут є два інфінітиви, а у нас завжди проблема з визначенням синтаксичної ролі інфінітива. А тут таке прислів'я трапилося. Угу. Пішла Настя в поле жати. Пішла в поле з якою метою? Щоб жати жито. Ось цей інфінітив виступає у ролі обставини, обставини мети. Та й забула. Забула про що? Узяти. Ось. А цей інфінітив виступає у ролі додатка. Чому? Тому що відповідає на питання непрямого відмінка. Ну, це, звичайно, у нас з цією темою, з першою більше пов'язано, але все одно інфінітиви нам будуть траплятися і далі. Зайвий раз повторимо. І п'яте завдання – запишіть фразеологізми, які мають значення нічого не робити, ледарювати. Ну, справа в тому, що в четвертому завданні у нас прислів'я якраз, у яких висміюють українці саме таких нероб, ледарів, тих, хто не хоче працювати, тих, хто лінується. І ось фразеологізми, які ми вивчали в шостому класі, точно так же можуть образно якраз сказати про тих, хто ледарює і нічого не робить. Ну, які фразеологізми ви можете дописати? Можливо, один, можливо, два. Чим більше, тим краще. В українській мові їх багатенько. Ну, наприклад, бити байдики. Або ні за холодну воду не братися. І так далі. Я думаю, що такі фразеологізми ви знаєте. Використовуйте фразеологізми, використовуйте прислів'я, приказки, образні вислови. Це робить наше мовлення цікавим, це робить наше мовлення не схожим на інших, це робить наше мовлення яскравим, поетичним. І українська мова якраз володіє таким безмежним арсеналом. На сьогодні це все. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. До побачення.